Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський, я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. Цей урок підсумковий у темі показникові нерівності. Тож пропоную систематизувати засвоєні знання підбіркою дещо нових та вже знайомих завдань. Перше завдання. Знайдіть кількість цілих розв'язків нерівності нуль цілих п'ять десятих у степені два мінус три ікс більше або дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих та менше шістнадцяти. Записуємо як звичайні дроби та подаємо як степені з основою два. Маємо одна друга в степені два мінус три ікс більше або дорівнює одна четверта та менше шістнадцяти. Тоді два в степені три ікс мінус два більше або дорівнює два у степені мінус два та менше двох у степені чотири. Вирівнявши основу степенів, далі можемо записати рівносильну нерівність показників зі збереженням знака, бо основа більше одиниці. Маємо три ікс мінус два більше або дорівнює мінус два та менше чотирьох. Додаємо два до кожної частини нерівності. Маємо три ікс більше або дорівнює нулю та менше шести. Поділімо кожну частину на три. Маємо х більше або дорівнює нулю та менше двох. Отже, х належить від нуля включно і до двох. Отримуємо два цілих розв'язки нерівності х один дорівнює нулю та х два дорівнює одиниці. Друге завдання. Розв'яжіть нерівність графічно. Задано нерівність три в степені х менше або дорівнює чотири мінус х. Запишімо обидві частини нерівності як функції f від x та g від x. F від x дорівнює три в степені x, g від x дорівнює чотири мінус х. Складімо таблицю значень обох функцій. Таблиця зараз на екрані. За таблицею зобразімо два графіки функцій на одній координатній площині. За потреби знайдімо точку їхнього перетину, прирівнявши функції та розв'язавши рівняння. У нашому випадку абсцисою перетину є х дорівнює одиниці. Нас цікавить проміжок, де графік функції g від x є вищим або збігається з графіком функції f від x. З графіка можемо зробити висновок, що це проміжок від мінус нескінченності до одиниці включно. Деякі нерівності, що містять показникові вирази, доцільно розв'язувати універсальним методом інтервалів. Використовують таку схему. Перше. Переносимо все в одну частину нерівності, щоби в іншій залишився нуль. Друге. Знаходимо О Д З.
Третє. Знаходимо нулі функції, що утворилась. Четверте. Позначаємо нулі функції на О Д З і знаходимо знак функції на кожному з проміжків, на які О Д З розбивають нулями. П'яте. Записуємо відповідь, враховуючи знак нерівності. Розберімо це на конкретному прикладі. Третє завдання. Розв'яжіть нерівність. Тричлен х у квадраті мінус три ікс відняти чотири помножити на різницю дев'ять в степені х та вісімдесят один і помножити на різницю чотири та нуль цілих п'ять десятих у степені х менше нуля. Враховуємо, що О Д З належить R. Далі прирівняємо ліву частину до нуля, щоби знайти нулі функції. Згадаємо, що добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Пункт А. Х у квадраті відняти три ікс відняти чотири дорівнює нулю. Тоді за теоремою Вієта сума коренів три, а добуток становить мінус чотири. Підібравши, маємо х один дорівнює мінус одиниці, х два дорівнює чотирьом. Пункт Б. дев'ять у степені х мінус вісімдесят один дорівнює нулю. дев'ять у степені х дорівнює вісімдесят один. Вирівнявши основу степеня, отримаємо, що х три дорівнює два. Пункт С. чотири мінус нуль цілих п'ять десятих у степені х дорівнює нулю. Тоді чотири дорівнює нуль цілих п'ять десятих у степені х. Звівши до основи степеня одна друга, маємо, що х чотири дорівнює мінус два. Позначаємо знайдені нулі на осі абсцис. Перевіряємо знак нерівності на проміжку більше чотирьох, підставивши довільне значення, наприклад, х дорівнює п'ять. Нескладно оцінити, що значення буде більше нуля. А далі в кожній точці змінюватиметься знак виразу, бо кратність кожного нуля є непарною. Тож отримаємо зображення, яке зараз на екрані. Нарешті враховуємо знак нерівності та знаходимо шуканий проміжок. Відповідь х належить проміжку від мінус двох до мінус одиниці в об'єднанні з проміжком від двох до чотирьох. Сьогодні ми закінчили вивчати показникові нерівності. Пригадали метод інтервалів та розібрали його використання у показникових нерівностях. Наступного уроку ми починаємо вивчати логарифм та його властивості. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу за допомогою тесту. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.